У Прилуках підтримали переселенців із соціально незахищених категорій населення. Допомогу надали волонтери фонду «Карітас Чернігів». Прибули сюди на запит Ради з питань В П О.
Сьогодні наш фонд завітав у місто Прилуки для того, щоб надати свою підтримку найвразливішим категоріям населення. Це люди старшого віку із числа В П О. Це люди, які втратили житло, люди, які були вимушено переміщені в зв'язку з тим, що їхня територія зараз окупована. Це родини або люди одинокі, які не мають підтримки близьких і мають невеликий розмір пенсії. Ми приїхали сюди із такою благодійною допомогою невеликою, яка стала можливою завдяки співпраці з благодійним фондом «Старенькі». Це теплові набори, це ковдра, подушка, покривало, ну, інші необхідні речі.
Попередньо з кожним переселенцем спілкувалися телефоном, вивчали потреби.
Ми обдзвонили близько чотириста двадцять осіб. Сьогодні запрошено у нас двадцять чотири особи, які отримують допомогу, але це тільки перший наш візит і надалі буде. Зараз наші фахівці зроблять аналіз потреб, проведуть індивідуальні консультації з людьми, і потім за результатами буде надано е, е, така, е, повний супровід, якщо людина буде потребувати якогось довшого періоду е, допомоги.
Фонд «Карітас» має понад сорок регіональних організацій у двадцяти областях України. Волонтери не оминули і Чернігівщину. Тут реалізують низку важливих проєктів. Серед них і допомога В П О.
Ми працюємо на всій території Чернігівської області, Прилуки в тому числі. Це не перша наша співпраця саме з Прилуками. Ми працювали інклюзивним центром, мобільною командою. Це була комплексна така допомога сім'ям, які виховують діток з інвалідністю. Ми працювали по дитячим садочкам, школам і В Р Ц. Зараз у нас ще один напрямок такий – це люди, підтримка людей В П О.